То вже все, то йде на хати вже. Я перегородив, най по правді сказати, власті нема ніякої, то я сам ленти мав, та й перегородив, бо вночі буде людина їхати, не знати, та й упаде з дитиною туди, то буде катастрофа яка. А там велика вода, там за два метри глибини.
Страшно, що рано йду на дорогу дивитися. Кожний ранок встаю, відразу йду дивитися.
Ця дорога у селі Мельнич Стрийського району ще чотири дні тому була проїзною, кажуть мешканці села, коли берег почав руйнуватись.
А то раптово мах-мах і почало падати, і все.
Шкували, ще їхали, та. Ну, там то.
Та то було дерева, от бачите, от ті дерева, що попадали, то тако все було ще берег тут.
Найближче до провалля живе Тетяна Доскоч. Жінка розповідає, від краю до її огорожі п'ять метрів, до будинку близько п'ятнадцяти.
Забере цей паркан та й почне вже і будинок забирати.
Так.
Ну, ми лишимося без нічого, без огорожі, без будинку. Ми відрізані від світу, до нас нічого вже не може приїхати. Ні хліб, ні товари.
Берег руйнує гірська річка Свіча, що протікає селом. Вона періодично також підтоплює садиби, каже виконувач обов'язків старости села Мельнич Петро Камінський. Близько двадцяти років тому неподалік від цього місця звели дамбу, яка стримувала воду. Та ця дамба теж має пошкодження.
Це дамба йшла. І ось в даному випадку ми бачимо, що це найбільше місце прориву, що може служити для затоплення села Мельничі і сусіднього села Лютинки, так як не нижче рівня. Тут лишився один шутер, ніякого укріплення немає. І те саме сталося, як ми бачимо, там з дорогою, де забрало дорогу комунального значення, там близько сто сорок метрів там дороги, воно якраз там відійшло, і є небезпека, відповідно, пошкодження газопроводу середнього тиску, який йде селом.
За словами Петра Камінського, на місці працювала комісія. Обстежила цю ділянку та визнала її аварійною. Висновок – потрібно провести руслорегулюючі та берегозакріплюючі роботи. У селищної ради таких грошей немає, тому звернулися до обласної військової адміністрації. У прес-службі ОВА нам повідомили, що вивчають це питання та обіцяли прокоментувати це наступного тижня. Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.